Фу, блін. Ну, нарешті добіг. Так, де ж тут може. О, метро. Все, залізаємо. О, блін, це повітряна тривога. Ще ніфіга вообще. Жодної безпеки. Дідько, нічого не видно. Ну, блін. Нічого собі. Укриття. Понабудовували. Хрен долізеш. Фу, тут вище. Так, треба перевірити. Портфель так. Запали свічку потрібно. Де ж моя запальничка? Оп. А, ще вміють цього не робити. Свічки. Так. Ого. О, блін, знову потушилось. Це давні печери. Дідько, які ж вони цікаві. Схоже, буква М була зайвою на вході. Ого! Невже там світло? Що ж там таке? Такі дивні звуки. А, дігер! Ой, великий сьогун, пробачте, що потурбував вашу опочивальню.
Ты кто вообще?
Я Андрюха з фільму «Ти космос».
Очень круто.
Я приїхав з майбутнього, здається, потрапив в Хіросіму.
Так это в прошлом было.
Таке з майбутнього, йопта. Сьогун.
Окей. Короче.
Чекай, там хтось ще. Давайте заховаємось, пане Сьогуне.
Давай, давай. Сюда, сюда, быстро, быстро.
Бо нас можуть древні люди тут захопити, бо в мене був хвіст.
Це, короче, диви, ти попав в секретне логово партії «УДАР». А там от написано «УДАР», а там символ, чим партія «УДАР» займається.
О, ребята,
О, а ти хто?
О, партія «УДАР».
я шукаю Красана, не бачили?
Ні.
Так його ж забрали в... А, ти з якого року?
Не помню. Якого там, 2025-го.
Ну давай так.
Так ми зараз в Нагасакі, тобі Хіросіму надо.
Кирил Асан потрапив в облаву перевертів в погонах і зараз він в тюрмі. Ух.
Блін, нашого слоня розібрали. Давай огоньком поділюсь з тобою.
Давай, давай. А то моя катана вообще вже потухла.
Ну,
Так чому тривога відбулася, панове?
Не знаю.
я чув, якийсь хлопець нажав кнопочку і почався громкий звук.
У
Його звали Діма.
мене якийсь самурай вирізав пів села, і всі, хто встигли втікти від нього, сховалися в цій печері.
А я просто...
Але тут більше нікого немає.
Ну, неудача.
Я був на міжпланетному дальнобої. Потім землю було знищено, мені довелося з Марічкою з Венери скооперуватися, будувати машину часу і сказати нашим хлопцям, що партія «УДАР» має закінчити своє існування у 2026 році, інакше планета буде знищена їхньою потужністю.
Почув тебе, рідний. <laughs>
Але, здається, трошки в часі не туди потрапив.
Добре, хлопці.
Що ж робити? Панове, давайте якось дослідимо це метрополітен. Це метрополітен?
Час логово партії «УДАР».
Це дуже страшне місце. Якраз, панове, будь ласка, скооперуйтеся зі мною.
Це який у нас план?
Нам потрібно зупинити існування цих тварюк. Насправді, Кличко виявився вампіром.
Він позабирав всі пішохідні переходи на Контрактовій площі в Японії.
І це ще не все. Чому у нас міст Подільсько-Стрийський довго будується? Бо Кличко вампір сталі. Він кожну ніч смокче сталь і забирає всі атоми заліза, і вони перетворюються в ржавчину. І тепер кожен міст в Україні розвалиться. А в 26-му році, 23 вересня, в цьому наступить кінець, бо Кличко добереться до ядра землі і висмокче з нього
Всіх негрів.
Да, якщо не буде негру, то хто буде крутити ядро землі?
Пане Сьогуне, що будемо робити далі?
Да, коротше, дивіться, панове, американці вже везуть свою цю ядерну боєголовочку, і щоб нам спасти нашу Фукусіму і Нагасакі, нам потрібно знайти ядро партії «УДАР», знищити його, і тоді ми уникнемо цієї страшної участі. Значить, у мене є секретна карта. Ось, виходить, на ній, в принципі, чітко видно, де знаходиться ядро партії «УДАР». Значить, нам треба піти
Пане, карта, карта, карта! Великий Сьогун! Великий Сьогун!
Надо быть внимательным з бумажними картами, особенно зі свічками. Вот, короче, дивіться, ми сейчас. А, кстати, верх ногами тримаю. Ми сейчас, наверное, десь тут, і нам, наверное, я не знаю, ядро либо тут, либо тут. І тут завали, короче, вообще страшне месиво. Так що піде.
Пане Великий Сьогун, тобто ми зараз знаходимося... Ой, йолки!
Ёлки, та що ти делаешь?
Тепер вона лакована, тепер вона дуже
Обезьяна.
Воду стич.
водоустойчива.
Типа вона тепер нагорить?
Да.
Так воно не горить в тому місці, там, де її.
Та горить вона. Що ти мені розказуєш?
Коротше, ребята, так як вже знають про наше місце знаходження тут, в будь-який момент Кличко може обрушити свій гнів на цю пещеру і завалити нас. Тому пропоную вирушати в путь.
Да, все, давайте, вирушаємо, поки карта не згоріла.
Інакше нам не можна залишатися на одному місці занадто довго.
Ми повинні знищити місце сили партії УДАР. Залишаємо тут речі, щоб <clears throat> відволікти ударівців від нашого місця знаходження. Ну, тут великий сьогун.
А!
Я йду за вами.
Ага.
Підсипали й до муки, з піснями йшли до дільниці. Обдовбані старики. Льоня, космос, Льоня. <gasps> Древня реліквія великого сьогуна.
Блін, чуваки, щось карта не сходиться.
Це щит, яким він захищався від великого дракона. Пане сьогуне, де ви?
Piece of shit, блін. Ніфіга не сходиться, ми вже потерялись.
Великий сьогун!
Ну дирка якась, вообще цього повороту немає. Я не розумію, куди ми йдемо вообще. Безобразие, це дрянь, а не карта.
Це у нас проблема.
Може, треба буде воском обливати, а то, блін, вона тепер неправильна якась. Обиделась, наверное.
А звідки це свічка з мого часу. Кличко знав, що таке відбудеться, і тепер це віск викривлення простору.
Йокерний бабай. Ну, ладно, тоді йдемо на характері.
Великий сьогун, проведіть нас. Ми довіряємо своє життя цілком і повністю вашому досвіду.
Сподіваємося, у вас достатньо компетенції.
Тут сліди древніх животних.
Ілля Дігер.
Да. Може, це він тут, а там глаза видавлював.
Ластівки, ластівки, ромашки, ромашки, ромашки.
Дивіться, панове, здається, ми не перші, хто тут погребен в цій печері. Ілля Бетмен уже пару глазок виколов котиком. Бетмен. Ого, ну вже там вихід.
Пане сьогун, хіба це не цей вихід, який відносить нас в 1886 рік? А саме рік зародження ідеї партії Кличка масонами та рептилоїдами.
Він самий.
Це дуже відповідальна хвилина. Є.
Ні, ну коли я почав.
Ну, у нас ще не одна полічила прекрасно. Ми взагалі куди-то не туди пішли.
Пане Сьогуне, витягніть мене, будь ласка.
Зараз витягну.
Допоможіть мені. Давай!
Подожди, подожди, я поможу, сейчас, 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 сейчас.
Це не так просто.
А, ну ладно.
А, харе, харе, харе!
Софійська.
Яйця. Я яйцями так сильно відполірував ці древні катакомби.
Андрій Космос, та йо-моє. Як же так?
Ого, нічого собі!
1896 рік.
Андрій Космос, розкажи, де ми зараз.
Ми не туди потрапили, пане Сьогуне. Ми зараз знаходимося в гаражі на Теремках. Це 2025 рік, а саме 13 березня, ще до того, поки Кличко не почав свої злодіяння.
Угу. Я зрозумів, це означає, що ми ще можемо зупинити.
Наш є час.
Все, значить, вертаємося.
Можливо, тут є ще якісь печери, які провели нас би і довели нас до ядра Кличка.
О, дивись, якщо подивитися на карту, їх тут дві. Я думав, що ми отут, а там, де віск. Але я так думаю, що ми все ж таки отут, а там, де нема воску, але ми не бачили це освітлення. Прийшов ще хер пойми, якась карта забавна, може це вже не сюди. Тому я пропоную вертатися і залазити в іншу дирку, може там буде ядро.
Я знаю, я згадав. Це кучмівська карта, Кучма, він же соратник Кличка.
От блін. Зрада тотальна.
Ну все, потрібно її знищити.
Ні-ні-ні-ні, нам ще по ній назад іти.
Але ж це погане знамення, пане Сьогуне.
Так, а як я вийду без неї?
Але хіба там не було шляху направо в цій першій кімнаті?
Ні.
Ні?
Ні.
Показалось.
Показалось. Ну треба перевірити. Може, карта врет. Ладно, все, не тратимо час, ідемо обратно.
Великий Сьогун. Давай!
Ай.
Я вам допоможу, пане Сьогуне!
Ай-яй-яй. Это моральное давление.
Пане Сьогуне, давайте!
Ай.
Пролізьте, давай! Ну це, звісно, пан Сьогун, я, чесно кажучи, я думаю, що він зрадойоб. Я думаю, що він...
Думаєш, він Кличковський?
Я думаю, що він ударівець.
Послушний?
Так, я думаю, я впевнений, що він ударівець. Тому...
Нам треба бути обережним.
Так.
Я не понял, є якісь вопроси?
Великий пане Сьогуне, до вас питань немає. Ви наш неймовірний правитель.
Думаю, нам треба тікати від нього.
Нечисть. Нечисть.
<clears throat> Мені кажеться, мені все-таки щось почулось.
Та йди вже, блядь.
Що?
Іди, іди.
А?
Пане Сьогуне, тут обвал, давайте!
Я думаю, нам потрібно піти в іншу дирку. Він нас повів по іншому положеному маршруту. Я знаю, де то знаходиться.
Це було ізначально по його плану.
Вся карта, от, вона тут, в голові.
Це те, що не може згоріти.
Це те, що не можна гріти, те, що не можна втопити, і те, що легко можна забути, того в нас обмежений час.
Так що, колега, нам треба щось рішати з цим вообще заговором карти, тому що, мені здається, воно не дуже сприятливо впливає на нашого провідника. <laughs> Що з ним твориться.
Це кучмівська сила вся зберігається в карті, і ми повинні знищити її будь-яким шляхом, адже тоді ми зможемо визволити нашого сьогуна.
Да. Є в мене одна ідейка.
Я вас підтримую.
О, пане провідник.
Великий сьогун!
Да, слухаю вас.
Що ви там дивитесь?
Та я от не можу зрозуміти, щось ми явно не там знаходимося.
Так ти да,
Якось.
Та особливо на цій карті.
підсвіти собі отак от знизу, типу, фішки.
Так.
Ні, ні, це важливо, треба накласти одну на одну, а потім підсвітити.
Да-да. І провідніється.
Це як в «Пірата Карибського моря», там, де Гаррі Поттер з Волан-де-Мортом бився, там, де «Властелин колец», цей от з Наруто бився, да?
Да-да, ні, ну. Ні, це все хуйня.
Реально, дивіться, дивіться.
Дивися.
Кучмівська карта діє.
Обалдеть. Диви, воно просвічується.
Ігорьок, до речі, пам'ятаєш, що ти на минулому тижні планував якраз на рибалочку сходити, там, де ти там. Ну, ти тоді з Віталієм бомжом живчик пив на цьому біля.
Ай, блядь! Ай!
Все тримає його! Кучмівська сила! Все, зараз Кучма вилізе! Великий пеніс! Зганяй його! О, вийди, нечистий Кучма! Да прийди, справжній націоналіст! Згинь удар, згинь удар! Нам потрібно вшиватися, пане. Ходімо, ходімо, я бачив там ще один тунель. О, блин, нарешті втекли від цього. Не шуми, не шуми, не шуми. Високо. Високо.
Поки не прокинув.
Я боюсь.
Повернися і спустися просто, типу, руками тримайся.
Ах, йоп!
Интересно, интересно. Пу-пу-пум. Так, а де це я? Ух, йо.
Цей сьогун заматеріалізувався там, де ми його найменше чекали. Здається, це це місце, про яке складали легенди. І воно насправді існує.
Так, помню, як щось карта горіла, щось там, якісь біси. Ой, йокерний бабай. <gasps> Точно!
Тікай, я зараз проснеться, я зараз почне лютувати. Ой!
Як вилізти потім отсюда?
Не час думати, як вилізти.
І мені похуй.
Зараз маємо врятуватися.
Ай, блядь, за
Попав за шиворот по солоху чи що?
Та да, блядь. Дохуя.
Це демон, він починає на нас лізти, піздець. Тікаємо нахуй.
Блядь, я ебальником вперед.
Ого, ніхуя себе, я б...
Бля.
О боже, великий сьогун, ай, блядь!
Не спіши, блядь, стой!
Отстай, отстой!
Я ніхуя не бачу.
Фух, тікаємо, пане! Великий сьогун, як ви туди потрапили. Все ж таки, ви схаменулися, і тепер ми з вами поладнаємо. Адже ви, скоріше все, захочете віддячити нам за те, що ми врятували вашу душу.
Да, коротше, панове, знайшли ще одну печеру. Хотіли в неї залізти, в принципі, карта у нас була, тому ми могли там це все провернути. Але виникла проблема. Тут, от, якщо подивитися, дуже м'який ґрунт. От, це свідчить про те, що тут недавно був обвал. І печеру засипало. А наразі вилазка в цьому нереальному місці у нас закінчується. От.
Скажи, скільки лайків треба зібрати, щоб ми сюди з лопати попіляли.
Якщо на цьому відео буде 20 лайків, То я візьму лопату і ми будемо розкопувати цю печеру, щоб все ж таки пройти через неї. Бо через неї.
І знайти серце партії УДАР.
Да, бо серце партії УДАР якраз знаходиться в цій печері. Але оскільки ми не можемо туди зайти, то неудача.
Прийом, я земля, як чуєш мене, Льоня. Льоня, відгукнись, дай знати про себе, як там на орбіті. Льоня, Льоня, я земля, як чуєш мене? Санітари, санітари, давайте розряд. Він у глибокому космосі. Жив колись хлопчик на світі, був він такий, як усі. Вкакувався, як всі діти, дражнився сусідських псів. Часто ходив до школи, рідко доходив туди. П'ятірок не мав ніколи, але вже курив тоді. Потім його виперли з школи, не нужен баран нікому. Бабла на бухло і на тьолок не вистачало йому. А тут папуас темнокожий, тоненький привіз кокаїн. Хто ж продавати поможе, хто ж буде поряд з ним? Льоня, космос, Льоня. Льоні космосу так. Льоня, космос, Льоня. Чудак. На букву М.